Так, народ, є отака от система зберігання еле- енергії, отакі акумуляторні батареї. Е, Є в наявності. Значить, комплект може складатися мінімалочка дві акумуляторні батареї, модуль керування. Ну, або чотири, або шість, як тут. Максимальна. Це максимальна ком- комплектація в одній колоні. Це модуль керування, а це вже кожна акумуляторна батарея. Ось моделька сто ампер годин. Дуже класні акумулятори. У мене такі, я собі брав. Погано не рекомендую. Вони не дешеві, звісно, але кому важна естетика, якість, будь ласка, звертайтеся. Це deye. Можна скомпонувати. Також є модулі, продаються, які встановлюються зверху. Це модульна система, і до неї підключається інвертор доверху. Не такий навісний, а ну, одразу на цю колону. Є в наявності такий комплект. Новий. Це я просто показую, як на об'єкті встановлено. Е, Або кому треба доставити, у кого вже стоїть такі акумуляторні батареї. Будь ласка, звертайтеся. Є в наявності. Ну і все, що стосовно резервного живлення, будь ласка, місто Київ, Київська область. Працюємо також по інших областях України. Е, Резервне живлення, повноцінні сонячні станції, підключення генераторів, налаштування системи. Дякую.